Варення з чорниці. Беремо чорницю, висипаємо в банячок, починаємо товкти її таким блендером. Товчимо її, поки вона пускає сік. Одну літру чорниці, одну літру цукру. От беремо так її, перебрали її перед тим і починаємо товкти. Коли вона трошки пустить сік, поставимо на вогонь. Коли чорниця вже закипить, тоді додамо помаленьку, помішуючи кілограм цукру, на, на кілограм чорниці кілограм цукру. І будемо знову помішувати. І коли вона знову закипить, проваримо п'ятнадцять хвилин і вже залиємо в банки і закриємо кришками, закатаємо автоматичним ключем. Так ми робимо варення з чорниці.